Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Традиційно буду проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також можна за домовленістю перевірити авто в інших містах. За деталями звертайтесь за номером телефону, наведеним нижче. Автопідбором займається Василь разом з командою експертів. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Прошу підтримати наш канал лайком і коментарем. Гарного перегляду! А п'ята Октавія, десятий рік, сім тисяч сімсот ціна, один і шість дизельний двигун, сто п'ять кінських сил. Контакти до власника тут є. Так, авто в кузові ліфтбек, передні електросклопідйомники, п'ятиступенева механіка, клімат-контроль, дисплей, навігація і парктроніки. Так, три популярні універсали в кадрі. Почнемо з бе сім Passat. Чорний колір, одинадцятий рік, дев'ять дев'ятсот ціна, один і шість дизель, на механіці сто сорок три кінські сили, клімат двохзонний, мультикермо, хром парктроніки, навігація, камера, двісті двадцять вісім тисяч пробіг. Контакти тут. Покажу вам стан по комплектації, вже все було вказано, крім електрорегулювання сидінь. Шестиступенева механіка. Так, є парктроніки. Так, наступний бе шість Passat. Десятий рік, вісім шістсот ціна, двохлітровий дизель, на механічній коробці передач сто сорок три кінські сили, двозонний клімат, навігація, підігрів сидінь, Е С П А Б С, двісті сорок сім тисяч пробіг. Контакти до власника тут. Власникам заважати не будемо. Так, шестиступенева механіка.
Так, і Меган. дванадцятий рік. Так він виглядає. сім триста дев'яносто ціна. один і п'ять дизель, сто десять кінських сил. Авто в рідній фарбі, двісті вісімдесят тисяч пробіг. Тут є контакти до власника. Мультикермо. Шестиступенева механіка. Так вона виглядає. Клімат-контроль. І парктроніки. Volvo ві п'ятдесят, п'ятий рік, п'ять вісімсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизельний двигун в рідній фарбі авто, двісті сорок вісім тисяч пробіг. Контакти до власника видно. Чотири електросклопідйомники. Показую вам стан. Мультикермо. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Як вона виглядає. Так, запаска. За деталями вже до власника. Четвертий гольф в універсалі. Четвертий рік, чотири шістсот п'ятдесят ціна, один і шість бензин, сімдесят сім кіловат, двісті сорок вісім тисяч пробіг. Так, круїз, велюровий салон, електровікни, чотирьох, так, електродзеркала. Ви собі дочитаєте, якщо буде видно. Погано фокусується. Кондиціонер, фаркоп, зимова резина ще. Контакти задиктуєте?
нуль дев'яносто шість сімдесят три нуль нуль шість один дев'ять.
нуль дев'яносто шість сімдесят три нуль нуль шість один дев'ять. Показую вам стан. Так. П'ятиступенева механіка. Так, по комплектації ми прочитали все. Зараз закриємо. Так вона виглядає. Audi а шість, четвертий рік, п'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна, повний привід, ще буде торг, два і п'ять дизель, максимальна комплектація. Контакти є, двісті шістдесят вісім тисяч пробіг. Такі, напевно, сервісна історія. Електрорегулювання сидінь, комбінований салон, автоматична коробка, двохзонний клімат, підігріви сидінь.
Є парктроніки. Б вісім Passat в універсалі, сімнадцятий рік, п'ятнадцять п'ятсот ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач. Контакти до власника тут є, уточнюйте всі деталі. Власникам заважати не будемо, хіба покажу кермо. Мультикермо, дисплей, лед. Все, вже уточнюйте деталі всі. Є парктроніки. Ford Focus, десятий рік, шість п'ятсот ціна, один і шість дизель, не фарбована, свіжо пригнана, сто сімдесят сім тисяч пробіг. Контакти бачите, так, є підігрів лобового. А відкрите? Передні електросклопідйомники, п'ятиступенева механіка, кондиціонер і парктроніки.
Так, що ви казали?
Seat Ibiza, одинадцятий рік, п'ять сто ціна, один і чотири бензин, офіційне авто в рідній фарбі і повний бак в подарунок. сто сімдесят тисяч пробіг. Тут є контакти. Так, трьохдверне авто.
Зараз. С Н, ну.
Так вона виглядає. П'ятиступенева механіка, є кондиціонер.
Темно? Це темно, бо там було світло. А це темно.
Volvo ві п'ятдесят десятого року, шість шістсот ціна, один і шість дизельний двигун, двісті сімдесят одна тисяча пробіг. Контакти тут бачите. То зачинені. П'ятиступенева механіка. Є фаркоп. Ford Mondeo, тринадцятий рік, вісім п'ятсот ціна, двохлітровий дизель, буде ще торг по машині триста сорок тисяч оригінального пробігу. Так, контакти є. Є підігрів лобового. Показую вам стан сидіння. Мультикермо. Коробка PowerShift, є підігріви сидінь. Клімат-контроль, навігація, дисплей.
Зараз. Так, є парктроніки. Opel Astra K, вісімнадцятий дев'ятнадцятий рік, чотирнадцять тисяч ціна, один і шість дизель. Так погано видно, сто шістдесят кінських сил, свіжопригнане авто з Німеччини. Тут контакти є і ручкою, і маркером, не знаю, котрі вірні. Роздивляйтесь. Власника вже немає.
То стає з розтаможкою номера дванадцять років ще рано.
Так виглядає. П'ятий гольф, четвертий рік, п'ять шістсот п'ятдесят ціна, один і шість газ-бензин, ем пі ай двигун сто п'ять кінських сил, двісті двадцять сім тисяч пробіг. Тут є контакти. Так, п'ятиступенева механіка, так вам покажу. Є. Dacia Sandero Stepway, дванадцятий рік, один і шість двигун, газ-бензин, дев'яносто кінських сил, двісті десять тисяч пробіг, тут є контакти, шість шістсот ціна. Так виглядає. Кермо, п'ятиступенева механіка, є кондиціонер. Mercedes B-клас, кінець тринадцятого року, власник підказує, дванадцять дев'ятсот ціна, один і вісім дизель на автоматичній коробці передач, сто тридцять шість кінських сил. Тут є контакти. Так, комбінований салон. Показую стан. Мультикермо. Так він виглядає. Audi ей шість, чотирнадцятий рік, сімнадцять тисяч ціна, двохлітровий бензин, сімдесят вісім тисяч миль пробіг. Так, контакти, щоб вам точно було видно. Є. Так, чорний шкіряний салон, електрорегулювання сидінь. Бачите, тут видно мультикермо, автоматична коробка передач, підігріви сидінь, клімат-контроль. Повний привід, дякую. Так, є люк і парктроніки.